Ай! Заморозили, блін. Гади. А чого ви мене б'єте то? <laughs> За що? Бийте його. <laughs> Так. Ти, мабуть, поки посидь. Ми з Клаусом тут розберемося. Давай, Клаус, ти щурів, я оцих чуваків. <laughs> А ти щурів мочи. Це мій. Це... Ну ладно, як скажеш. Блін. Чуть Клауса не нахлобучив. Давай наступну. <clears throat> Треба інколи цей сувій тикать. Я просто думаю... Хорош. Хорош. Це мій? Блін, щура треба було йому віддати. Щура, щура. Хорош. Це мій. Щура. Ми бий, бий, бий. <laughs> Молодець. Ай! Заморозили, блін. Гади. А чого ви мене б'єте то? <laughs> За що? Бийте його. <laughs> Ой. Це якийсь юмор. Третя хвиля. Тут зараз буде товстяк, буде рицарь, куча щурів, куча... Блін, давай. Та, коротше, давай сам. Давай по черзі, хоча б. Ну, не того. <laughs> Давай цього. Так. Зривайся. Бабах. Хто там? Цього це твій і це теж твій. <laughs> Мені вони не треба. <clears throat> Так. Бачите, в мене в цій тучці я 0 шкоди отримую. Це, можна сказати, як повний сет в цьому, в колиски скверни від яду. Оце те вже саме. Маєш повний імунітет. Це яка буде вже четверта? Ну, ще, я думаю, можна. Вогняним мечем, що тут париться? Можна... Просто щурів багато. Так, це хтось іде повільний, це він твій. Це мій? Це твій? Це мій?
Так, трошки розійшлись. Дайте розібратися з оцими челіками. Санта. Це мій? Санта Лючія. Санта Лючія. Санта Клаус. Такс. І шо? Стоп, cancel. Я та дай з трупа заберу. Стоп. А де труп? Це Клаус. Оце, мабуть, труп. Да. Так, зараз буде сама складна хвиля. Ну нічого, ми справимося. Ти тільки живий, Клаус. Давайте, може, ми і песика долучимо до цієї битви. Чому б і ні? Поїхали. Я думаю, з сувоями жаху прям nice. Щурів давай. Молодець. Це мої. Трошки розійшлись. Трошки розійшлись. Розійшлись. Оцього, оцього. Фас. Гризи. Оцього. Ти ж не стій там, блін, довбень. Божечки. <clears throat> Що ж ти там стоїш в цій хмарині? <laughs> Ой-ой-ой. Ще з самого верху моб з лутом. Щас подивимося. Так, тут наче нікого нема. Там, мабуть, Санта когось завалив без мене. Так. Оцей, да? О, сюди. Дякую. Так, Санта, давай щурів. Маслаєм. А я казав, з протазаном буду проходити п'яту хвилю. Ну, та й ладно. <laughs> Як ви бачите, можна все з вогняним мечем, якщо у вас вкачані два бафи нижніх на цього чудіка. Давайте я візьму. Щури ж вони ж не замідляють, ні? Чисто можна на мандрагорі. На мандрагорі і на авто. Поїхали. Ставимо авто. Чи навіть почекаємо, мабуть, поки добіжать. І давай. Працюємо.
Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Ще й під ражиком, та ти що, саме то. <laughs> Розковбас. Так, ну що, пробуємо вогняними мечами чи що? Може, завезе? Ти держись, Клаус, ти ж держись. Песик нам поможе. Let's go. Давай на авто погнав. Під ражиком. Що, нескінченно будуть бігти? Що, реально нескінченно? Ну, давай, протазанчик. А, все, закінчились. Давай цей мечик, погнав. Ну все, вони ото прибігають, що прибігає, і все, і більш не хочуть прибігати. Тут і все. Песик посидь. Що я потратив? У мене було 3,5 вогняних меча. У мене залишилося... Тобто я 2 вогняних меча потратив. Ну, трошечки більше, ніж 2. Трошечки 30% кріса. Але ж це у мене меч вкачаний на 10 ще з цим. О, і забув, блін, медальйон поставити. Ну, блін. Так і не буде за мною бігати, як той кусок хліба. Ладно. Так, ну що, дивимося лут. 3 руни льоду. Nice, я таке люблю. Це я заберу. Це якраз ще 2 очки прокачки бога. І мені треба ще знайти буде десь третій. Ну, може, з Клауса цього заберу. Не знаю. Зараз ми, мабуть, поїдемо ще вінки здамо. О, кицька випала з звичайного. Рідкісна. Котик випав. Отак. Так, ну, битва Санти проти чумного Коротше, Клауса проти чумного Санти — це саме галіме місце для фарму прикрас для ялинки. Просто саме галіміше. Лут, о, чисто руни класно. Руни, мені оце треба, оце. І руни. Ну і котик, звісно, це імба. Нічого не скажу. Котик, оці два мішечка і що ще? І 3 руни льоду. Це кайф.